Ще один спосіб розв'язання ірраціональних рівнянь – це введення заміни. От якщо ми подивимося уважно на наше рівняння, то ми бачимо, що у нас зустрічається вираз два ікс у квадраті плюс три ікс ось тут під коренем і разом з тим ось тут він є. В цьому випадку весь вираз оцей, що містить корінь, два ікс у квадраті плюс три ікс плюс дев'ять, ми можемо позначити через t. А далі, щоб виділити два ікс в квадраті плюс три ікс, ми піднесемо ліву і праву частину до квадрату і будемо мати, що два ікс у квадраті плюс три ікс плюс дев'ять дорівнює t в квадраті, а звідки два ікс у квадраті плюс три ікс дорівнює t у квадраті мінус дев'ять. Далі будемо підставляти. Отже, замість два ікс в квадраті плюс три ікс ми підставляємо t у квадраті мінус дев'ять, далі мінус п'ять те плюс три дорівнює нулю. Зведемо подібні, t в квадраті мінус п'ять те мінус шість дорівнює нулю. Добуток коренів мінус шість, сума п'ять. Отже, нам підходять числа шість і мінус один. Так як t ми позначили корінь, а корінь не буває від'ємним числом, то мінус один нас не задовільняє. І залишається тільки те, що дорівнює шести. Ми вертаємося до нашої заміни і пишемо, що корінь з два ікс у квадраті плюс три ікс плюс дев'ять дорівнює шести. Зліва і справа невід'ємні, а точніше навіть додатні числа, тому ми підносимо до квадрату і будемо мати, що два ікс у квадраті плюс три ікс плюс дев'ять дорівнює шість у квадраті, це тридцять шість. Отже, два ікс у квадраті плюс три ікс відняти від дев'ять віднімаємо тридцять шість, це мінус двадцять сім, дорівнює нулю. Ось таке квадратне рівняння продовжимо розв'язувати. Дискримінант. дев'ять відняти чотири на два і на мінус двадцять сім. Тобто дев'ять додати. два помножити на двадцять сім – це п'ятдесят чотири, і ми множимо на чотири, в результаті будемо мати двісті шістнадцять. Тому додаємо двісті шістнадцять і отримуємо двісті двадцять п'ять. Тому х буде дорівнювати мінус три плюс мінус корінь з двохсот двадцяти п'яти – це п'ятнадцять, і поділити на два а. Перший корінь. Мінус три додаємо п'ятнадцять.
Це дванадцять, ділимо на чотири, три. Другий корінь. Мінус три віднімаємо п'ятнадцять. Мінус вісімнадцять ділимо на чотири. Мінус дев'ять других, мінус чотири цілих п'ять десятих. Отже, давайте перевіримо, чи нам підходять ці корені. Хоча, в принципі, дане рівняння і не потребує перевірки, тому що вираз оцей, що дав нам корені, звісно, ми бачимо, ми прирівнювали його до тридцяти шести, отже, підкореневий вираз невід'ємне число, додатнє число, число тридцять шість, а інші розв'язання і обмеження ми вже врахували. Але якщо потрібно перевірити, то ми можемо підставити дані значення в початкове рівняння. Ми завжди перевіряємо по початковому рівнянні, пересвідчитись, що числа нам підходять.